Виходити заміж, купувати житло та змінювати роботу в 2024-му не можна, бо рік високосний, тому невдалий. Таке уявлення і дотепер побутує в суспільстві, бо формувалось багато років. Чи справді переступний рік може принести нещастя в особистому житті та чи варто вірити таким забобонам, нам розповіла чернігівська психологиня Наталія Лазаренко.
Ви можете спокійно одружуватися, <laughs> народжувати дітей в цей рік, бути щасливими як 29 лютого, так і кожного дня знаходити якісь моменти щастя. Якщо у вас така сильна тривога стосовно високосного року, ну, згадати про те, як мінімум, що війна в нас почалася не в високосний рік, да, хоча це дуже велике нещастя і для кожної окремої людини, і для цілої нашої країни, ну і для цілого світу також це дуже велика проблема і трагедія.
У високосному році немає нічого магічного, тому психолог радить спершу підійти до вивчення цього питання з наукового погляду. Переступний рік – це лише рік, у якому 366 днів, а не 365. І це явище має наукове пояснення. Річ у тім, що для повного оберту навколо Сонця Землі потрібно приблизно 365 днів і 6 годин. Так і з'являється раз на 4 роки додатковий день, аби врівноважити цю систему.
Страшні часи бувають <laughs> завжди, не тільки раз на 4 роки. Зайвий раз себе залякувати я би не рекомендувала. Згадаймо про людей, які народилися 29 лютого. <laughs> Тобто, якщо люди про це будуть думати з негативної точки зору, да, що це якийсь негативізм, то їхнє життя також буде негативне. Якщо думати з тієї точки зору, що о, прикольно, в мене день народження раз на 4 роки, тому я в 4 рази молодший, ніж там інші мої однолітки.
Найпоширенішим міфом серед населення стосовно переступного року є те, що в цей період не можна одружуватися. Розвінчувати цей забобон ми вирушили до церкви.
Саме одруження, якщо ми візьмемо церковний шлюб, то це є благословення Боже. А якщо є благословення Боже, то відповідно, що сам день, чи сам рік, чи цей один день в році, який додається, має саме до цієї події. Жодного відношення немає. Високосний рік стосується виключно календаря і виключно точності календаря, щоб вирівняти саме цих 6 годин, так, яких бракує кожного року в колі, в річному колі, так, яке проходить і планета Земля. Важливо наші почуття, наше серце, наш розум, а не саме день, і прив'язуватись до дня, чи вірити багатьом забобонам, а цих забобонів надзвичайно багато, бо тут не йдеться тільки про одруження.
Пам'ятаймо, тільки від нас залежить наше життя, і тільки ми можемо зробити навіть на перший погляд невдалий рік щасливим.